Так, всім доброго здоров'я. У нас потепліло, передає тепло зараз. Що у нас субота, неділя, понеділок. І вчора ще було теж більш-менш погода. Але чотири дня тепла буде, там вже вівторок дощ, але ще десь сонечко появляється. Приїхав я на цей точок, котрий недалеко від лісу, і що я тут сьогодні роблю? Розширюю, далі розширюю сім'ї, де треба розширити, де не треба. І от під цих чотири дня хочу попробувати покласти вощину. Ну і зразу я почав з цього ряду, прийшов до цієї сім'ї. Хто дивився попереднє відео, ось тут був мед, який я їв. І лишив я на цей раз, ну теж перекусити, той раз мені вже стало. І що вони зробили? Цей мед згори, що він був запечатаний тут, все й повибирали, і матка засіяла трута. Цей раз без меду лишився. <laughs> Ну нічого, погоди не було, може їм не ставало. Е, те от, що вони зробили? От такого трута. Оце, а той раз це все було медове. Це все, що відбудовано, тут я вже навіть був повідрізав з двох рамок, теж був медовий, мед був. Е, ну, оцю сім'ю я той раз розширив, дав дві рамки. Дивлюся, що сім'я стартанула, от що тут робиться далі. Покладу я сюди ще одну вощинку і, і суш, певно, що покладу. Літ сьогодні вже такий капітальний, бо бджоли чекали, бджоли голодні були. Ну, коротше, ситуація була в сім'ях катастрофічна. У мене навіть вдома одна сім'я вже почала сипатися, вже, напевно, було наполовину вона вже осипалася, я якраз ще вчасно побачив, я її врятував. Там дав їй меду, меду і медову рамку дав. Ну, коротше, там вже під льотком, під льотком вже куча бджоли мертвої було, що ну, не було їсти. Вони навіть вже там почали, видів, що почали вже розплід, ну, викидали, і навіть той, що запечатаний, вони вже там теж вигризали. Ну, коротше, жах було. Ну і така ситуація, що взагалі, взагалі погоди не було, бджоли не літали, корма всі поїли, що з такого року і не дуже я пам'ятаю. Якщо зима затягувалася, вони хоч не йшли в старт, а вони стартанули нормально, і ну, це все розплід треба було годувати. І, коротше, ну, меду в вуликах взагалі не було. Я там вже пороздавав вдома, на кожну сім'ю поклав пакет з медом. Тут трошки в мене було, ще рамки лишилися медові. Тут інша ситуація, трошки краще було. А вдома в мене вже навіть по дві рамки, які я клав за заставною, по дві рамки з'їли, і вже два рази, навіть може і деяким сім'ям вже три рази в пакетах давав мед згори. Ну, коротше, такий рік якийсь, ну, непонятний, що такого я теж не пам'ятаю, щоб було так з кормами туго. І при тому, що загодовувався бджоли, і було мед при першій ревізії куча, але ж то, що пішло в розпліт. І воно якось так погода зіграла цей рік, що стартанули, а а далі кормів не стає. І годуємо, годуємо. Ну і зараз трошки, трошки тепла буде, то може щось якусь рамку відбудують. Йдемо працювати. А, і що ще хочу розказати. От це була непогода тепер, і е, сі, в деяких сім'ях навіть, не знаю, матка вроді перестала навіть червити. Так що я був заглянув, холоднувато було, а в одну сімейку був заглянув, то е, відкритого розплоду практично не було. Е, ну там трошки на одній рамці все було запечатане, що матка переставала вже червити і скорочувала в сім'ях, ну, матки скорочували яйцекладку. Десь може перестала, десь не перестала, не знаю, не дивився, ну скоротила яйцекладку це по-любому. І так що от зараз такий буде період, хто домовлявся на пакети на кінець е, квітня, можливо таке, що і не буде що взяти. Не буде що взяти, бо зараз оце печатане вийде, що був. І, ну, і зараз поки що теж погода буде, зараз матка буде на яйцекладку збільшувати. Ніби вже якийсь взяток буде, і бджоли вже літають, щось носять, пилок, мед якийсь. Бо сади, сади цвітуть практично вже половина такого часу, що вже мали би носити щось з тих садів, пилок, то не було погоди. Черешні вже відпали, абрикоси відпали, зараз грушки. Грушки, дивлюся, починають цвісти. Якраз, думаю, зараз в ці дні вже буде цвісти так нормально повністю. Грушки і яблуні. І там далі непогода. Так що, ну не знаю, яка там буде, хто там буде їхати за пакетами на кінець квітня. Е, можливо, що хороших пакетів не буде. Ось так. Ну що, йдемо далі працювати. Е, йдемо далі працювати. Ну і там ще щось буде, щось може цікаве, я покажу. Всім до зустрічі, пока.